Прізвище Сергій Глущенко.
Бизнес – это про кайф и деньги. Слушай, отвечай на вопросы, задавая вопросы, включаясь в дискуссию. Я скажу, должен у вас сейчас же видно или производство,
Уважаемые друзья, коллеги.
Скажу честно, самое удивительное утро. Нового. Відділ продажу має мати керівника, адекватного продажника з талантом. Це перше головне. Тобто продавець має мати талант продавати. Він має кайфувати від продажів. Є такі люди. Тільки такі нам і треба. Є два типи продавців. Є мисливці, є фермери. Мисливці – ті, хто бігають за дичиною по лісах, фермери, які обробляють. Якщо у вас відгрузка, є такий тип продажів. І це не кайф. Там має сидіти фермер. Якщо ви проактивна людина і у вас проактивна компанія, ви маєте проактивно продавати, він має бути мисливцем, перше. Але в нього має бути асистент в офісі. Бек-офіс має працювати. Там має бути аналітика, все налагоджене, як годинник працює, документи, логістика. Це must, але цього недостатньо для успіху компанії, успіху продажів. І якщо це навіть крафтове пиво, якщо це ваше крафтове пиво, ви маєте створити бренд. Ципа – це бренд. Варвар – це бренд. І вони продаються в рази дорожче, і маржа там вища в рази, ніж у мас-маркета пива. Оболонь, Чернігівське і проче. Розумієте? Вони заробляють в рази більше, але вони створили привабливий бренд. У Варвара, да, цікавий образ. У Ципи цікавий образ. Це про бренд. Це про додану цінність від вашого пива. Якщо це навіть кеги, якщо це не ваше пиво і кеги, навіть тут можна зробити якусь додаткову вартість на кегах або на башта називається, да, для розливу, якийсь понт там, на місці. Ви ж розумієте, що люди в сліпому тесті IPA, Indian Pale Ale, не кажемо про мас-маркет, просто про пілзнер, да? Нехай це буде якесь крафтове, цікаве, IPA. Ви розумієте, що навіть виробники цього IPA свого не знайдуть в сліпому тесті свій. 99% даю. Тобто вони майже всі схожі. І там працює що? А. Історія, Б. Образ, одяг. Красиво, не красиво, емоційно, не емоційно, торкає, не торкає. Саме мене, цільову. І що розповідає бармен?
І якщо бармен ваш партнер, якщо ви йому продали, і він став вашим саб-дистриб'ютором, тобто партнером по продажам. Як це зробити? Не лише так. Не лише. Це закоханість в ваш бренд або в вашого представника, або представницю може бути. Може таке бути? Диво. Як це? Чоловік має бути представником пивної компанії, бренду. Точно? А бути інакшим не пробували? Спробувати треба. Всі наліво, я направо. Розумієте? Відрізняйся або помри. Джек Траут.